Ситуація з електропостачанням на Київщині залишається критичною. Після нещодавних атак дронами та ракетних обстрілів відновлення електропостачання триває. Про це заявив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Внаслідок масштабних пошкоджень енергетичної інфраструктури «Укренерго» застосовує екстрені вимкнення електрики. Станом на початок дня без світла перебувало 80% регіону. Зараз вдалося вийти на показник у 60%. Тривають ремонтні роботи у частині Фастівського району, Бучанському та Вишгородському районах. Під вечір світло мають відновити у Броварському, Бориспільському та Обухівському районах. Також Кулеба прокоментував ситуацію з нестачею генераторів.
На цей момент можу сказати, що в нас є невеличкий дефіцит, не більше там 20 генераторів, які ми потребуємо. Ви знаєте, що виходила публічна інформація щодо закупівель генераторів, і Київ, і Київська область там були в перших рядах тих, хто вже заключив договори щодо придбання генераторів. Зараз у нас дуже велика кількість генераторів їде, знаходиться в дорозі. Я сподіваюся, що до нового року ми забезпечимо потребу по всій критичній інфраструктурі.